Брати Грімм. Стоптані черевички. Жив був один король. Мав він дванадцять дочок, одна гарніша за одну. Спали вони всі разом в одній залі, і ліжка їхні стояли поряд. Ввечері, коли вони лягали спати, король зачиняв двері і замикав їх на засув. А вранці, коли він їх відчиняв, завжди помічав, що черевики в дочок усі від танців стоптані, і ніяк не міг збагнути, як це сталося. І звелів король кинути клич на все королівство, що той, хто дізнається, де це вони ночами танцюють, може вибрати одну з них собі за дружину. Хто про те зголоситься, але протягом трьох днів і ночей про це не довідається, тому голову з плечей. От зголосився невдовзі один королевич взятись за цю відважну справу. Його добре приймали і ввечері відвели до кімнати, що була поруч із залою опочивальнею. Йому приготували постіль, і він мав спостерігати, куди королівни йдуть і де танцюють. А щоб нічого вони не могли зробити потай або піти кудись в інше місце, двері в залу залишили відчиненими. Але раптом повіки в королевича налились наче свинцем, і він заснув. А коли ранком прокинувся, виявилося, що всі дванадцять королівен ходили кудись танцювати. Черевики їхні стояли в залі, та в усіх на підошвах були протерті дірки. І другого, і третього вечора трапилося одне й те саме. І от відрубали королевичу без всякого жалю голову. Приходило потім ще багато інших, хто брався за цю відважну справу, але всім їм прийшлось поплатитися своїм життям. І от трапилось, що один бідний солдат, який був поранений і служити більше не міг, зібрався до того самого міста, де жив король. Зустрілась йому дорогою старенька і запитала, куди він йде. «Та я й сам до пуття не знаю», – відповів солдат, додавши жартома. «Хочеться мені довідатись, де це і справді королівни свої черевички на танцях стоптують. <laughs> От, може, й королем зроблюсь». <laughs>
Та це не так уже і важко,
сказала старенька.
Ти не пий вина, що піднесуть тобі ввечері, і прикинься, ніби міцно спиш.
Потім дала вона йому невеликий плащ і сказала:
Якщо ти одягнеш його, то станеш невидимкою і зможеш тоді пробратися слідом за дванадцятьма королівнами.
Отримавши добру пораду, вирішив солдат взятися за цю справу. Набрався він сміливості і до короля женихом з'явився. Був він прийнятий так само добре, як і інші, і на нього теж одягли королівське вбрання. Ввечері, як прийшов час лягати спати, відвели його до кімнати поряд із спочивальнею.
І коли він зібрався лягати спати, прийшла старша королівна і піднесла йому келих вина. Та він прив'язав до підборіддя губку, вино все й всмокталося в неї. Він і краплі не випив. Потім він ліг в ліжко, полежав трохи і почав хропти, ніби спить глибоким сном. Почули те дванадцять королівен, засміялися, а старша й каже: «І цьому б не завадило життя своє нікчемне поберегти». <laughs> Потім вони підвелися, відкрили шафи, скриньки, шкатулки і дістали розкішні сукні. Стали перед дзеркалами чепуритися й стрибати на радощах, що невдовзі зможуть вони знову танцювати. Та одна з них, молодша, каже: «Я не знаю, ви от радієте, а в мене на душі якось тяжко. Мабуть, із нами скоїться якесь лихо». «А й ти, лякана ворона», – сказала їй старша. «Вічно ти всього боїшся. Хіба ти забула, скільки вже королевичів тут даремно побувало? М? Солдату я і сонного зілля не стала б підносити. Цей бовдур і так не прокинеться». <laughs> От королівни були вже готові і глянули на солдата, а він очі заплющив, не посунеться, не поворухнеться. І подумали вони, що тепер вже їм боятися немає чого. Пішли вони далі, і от підійшли нарешті до великої річки. Стояло коло берега дванадцять човнів, і в кожному човні сиділо по прекрасному принцу. І вони чекали своїх дванадцятьох королівен, і кожний посадив королівну до себе в човен. Солдат же сів разом із молодшою, і стояв на другому березі гарний, яскраво освітлений замок. Долинала звідти весела музика, сурми, литаври. Перепливли принци через річку, ввійшли до замку, і кожний з них став танцювати з своєю милою. Так протанцювали вони там до третьої години ранку. І от усі черевички стопталися від танців, і довелося їм облишити свої розваги. Перевезли принци їх знову через річку, а солдат цього разу сів в передній човен до старшої. На березі вони попрощалися із своїми принцами і пообіцяли їм прийти знову наступної ночі. Коли вони піднімалися сходами, солдат забіг наперед і ліг в своє ліжко. І коли дванадцять королівен повагом ступали натомлені сходами, він вже хропів та так гучно, що всі чули. І вони сказали: «Вже цього нам побоюватися нічого».
<laughs> Скинули вони свої гарні сукні, сховали їх, стоптані під час танців черевички поставили під ліжко, а самі лягли спати. Ранком солдат вирішив нічого не розповідати, а ще раз поглянути на це диво. І от ходив він і другої, і третьої ночі з ними разом. І все було так само, як і першого разу. Але на третій раз взяв він з собою на доказ келих. От настав час йому відповідати. І взяв він з собою і сховав три гілки і келих, і пішов до короля. А дванадцять королівен стояли за дверима і слухали, що ж він скаже.
Ну, розповідай, де мої дванадцять дочок вночі всі свої черевички на танцях стоптали, га?
Запитав король. У підземному замку, відповів солдат. І він розповів королю все, як було, і приніс йому докази. Звелів тоді король покликати своїх дочок і запитав їх, чи правду каже солдат. Переконавшись, що все відкрилося, і якщо заперечувати однаково це не допоможе, вони зізналися в усьому. Тоді король і каже: «Яку ж ти хочеш взяти собі за дружину?» Він відповів: «Та я вже не молодий, тож віддайте мені старшу». Того ж дня зіграли весілля. На цьому все. Дітки, якщо вам сподобалось, обов'язково поставте вподобайку. Якщо ще хочете слухати казки братів Грімм, тоді підпишіться на наш канал.